Вітаю всіх моїх шановних глядачів. Мене звати Ольга. І сьогодні, і останнім часом ви мені почали писати запитання стосовно долі, подальшої долі Харкова та Харківського напрямку. Що чекає Харків і область у 2024 році? Давайте подивимося взагалі. І ще ви мені питаєте, задаєте питання, я сама читала стосовно 15 січня. Ну, яка вірогідність того, що росіяни будуть наступати 15 січня на Харків? Це правда чи неправда? Зараз подивимося. Ну, давайте подивимося спочатку. Це правда, що росіяни планують 15 січня 2024 року наступати на місто Харків? Це правда чи ні? Дивіться, це таке, знаєте, вони як ото негласно об'явили війну. І ця негласність проявляється в тому, що людей заганяють у страх. Це, бачите, як провозгласитель такий, оголошувач, він кричить і залякує, маг, майстер. Але тут, бачите, як вниз коп'є, це цей меч. І це, знаєте, як типа на паузі, але ми готові. Вони готуються. Але вони людей тримають у страхах. І вони, знаєте, як воно, вони ждуть команди, коли їм, знаєте, як ото чарівною паличкою скажуть вперед. І тоді вони щось будуть робити. Але це в них є в планах, це є в них в планах, це 100%. Але вони ще, дивіться, тут, бачите, як от не можуть домовитися в плані документів, в плані угоди, узгоди, різних договорів. І, бачите, вони вже як готовність, труба зове. Тобто вони готують дійсно якийсь наступ. Вони готують, це правда. Але поки що, це, знаєте, як ото 15 чи не 15, ну давай, це 15-го.
Ні, бачите, тут карта така, що ні, вони ще не впевнені. Але то, що це в січні, то, що це в 2024 році, це правда. Це правда, так, вони хочуть туди йти, так. Хочуть землі, хочуть забрати територію. Бачите, територія, землі, це карта жінка на своєму дворі, в своєму господарстві. Так, тепер дивимося. А чи це вони планують? А тепер запитую, чи вони підуть у наступ, росіяни, у січні 2024 року? Зараз у нас січень, сьогодні у нас 9 січня вечір. Чи підуть росіяни, армія РФ в наступ на Харківському напрямку у 2024 році у січні? До кінця цього місяця підуть чи ні у наступ? Я не бачу. Я не бачу. Тут кажуть, ну як зараз, так і буде. Тобто немає ресурсу. Тут, знаєте, як ото не так сталося, як гадалося, і вони, <coughs> як, знаєте, йде слово мені, превысили свої полномочия. Рожеві окуляри в них на всю шию, на голову і на шию. І тут кажуть, нема того, що хочуть. Ну, нема підготовки, немає людей, нема зброї, нема навіть цієї, знаєте, мотивації. Не будуть, я не бачу того, що вони, ні, бачите, вони зв'язані по рукам, по ногам, якісь, знаєте, як ото топтання на місці, стріляння, на жаль, буде, обстріли будуть, але, бачите, тут карти, не одна карта не має активності, щоб тут бігли на конях, стрибали там, або десь тут дивіться, всі перевернуті. А цей взагалі стоїть, бачите, як хто до нас прийде з мечем, той від меча й загине. Оце Харків, оце захисники наші, а це вони щось тикнуться, получать по башки і підуть. Тут, так, тепер дивіться, ще ви мені сьогодні написали, чи буде, от люди активно почали продавати житло. Це, отак, ну я вже так побачу, я вже сказала, ну, чи це обосновано, як ото на українській мові, оце, що вони продають. Треба це робити чи ні? Але це, дивіться, це індивідуально, сугубо. Я взагалі подивлюся, чи наскільки це там критична ситуація, що треба все продавати. Зараз я подивлюсь. Це дійсно там критична ситуація, що треба все продавати і тікати з Харкова.
Дивіться, бомбьожки будуть. І башта випала, і тройка мечів. Вони будуть стріляти, вони будуть обстрілювати. Вони, розумієте, вони не наступають, але вони будуть просто кидати ці ракети і розбивати Харків. Ну, тут треба дивитися сугубо індивідуально. Можливо, десь ви живете в іншій частині міста і до вас не долітає. Ну, от якось отак. Але дивіться, бачите, відразу тут кажуть, ота сторона, що там, де ото північ, там <coughs> північна сторона, там будуть, бачите, тут будуть бити далі. От, а далі, чим ближче до середини, тим менше. Тут іде захист, дьявол перевернувся, стримання, різке пробудження і імператор. Тобто стоїть, Харків як стояв, так і стоїть. Якщо ви боїтеся, якщо ви не витримуєте, якщо ви хвилюєтесь за своїх дітей, рідних і близьких, і взагалі за себе дуже, то, звичайно, і у кого є гроші, то, звичайно, їдьте. Але це знову-таки сугубо індивідуально. Я не бачу, щоб там захватили, от як зараз, так і буде. От, розумієте, отак, як зараз, так і є. Хоча у них в планах є. У них в планах є, але цього не буде то, що вони хочуть. Бачите, карта свято перевернулася, і вони не отримають те, що хочуть. Ні, ні. Хоча обстріли ракети будуть, на жаль, будуть. Але Харків тримається. Зараз запитаю, чи будуть росіяни захоплювати в Харківській області нові території? Чи будуть росіяни обстрілювати в Харківській області нові території? Дивіться, пруть як танки, ну як танки, да, на танках пруть, але по вісімки це кажуть, що щось будуть забирати, а щось будуть відступати. Тобто топтання на місці, топтання по вісімки, це отак, от чого прийшли туди, опять, от це, туди-сюди, отакі качельки. Сказати, що тут стопроцентно так, ні. Ні. Тут, бачите, тримають їх, тримають. І тут, бачите, не вдасться в них їм зробити те, що вони задумали.
Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. От давайте зараз, ну я так уже подивилася, в принципі, що буде взагалі. Це як я буду робити таропрогноз для України, то я подивлюся, яке положення в армії РФ, яке в Україні, це я подивлюся. Тепер стосовно моїх розкладів поденно. Поденно. Там, де я роблю по 5 днів, я вибираю, і для міст України я роблю таропрогнози, і в тому числі і для Харкова. Мої шановні, мої дорогенькі глядачі, я вам вдячна за довіру до моєї роботи, але ну, одна людина мені, ну максимум дві пишуть, от, а інші мені не пишуть. Ну, розумієте? От я подивлюсь, от я для одної людини буду це робити. А це мій час, це моя енергія, це моє здоров'я в кінці кінців. Розумієте, якби люди писали, я би окремо, можливо, навіть би для якихось міст там і Харків би виділила, тому що в одному відео то мені дуже важко там. От, я би, можливо, окремі блоки робила, там якісь міста там поменше брала б, не ці. Скільки в мене тут уже? 12 міст. Тому, якщо буду бачити від більшості людей, глядачів, харків'ян, якісь коментарі, побажання, тоді я щось буду придумувати. Дякую за увагу. Тримаємося. Слідкуйте за моїми новими відео. Я там буду робити, і багато в мене є відео про війну і про моменти, якісь події в Україні. Так що дивіться, слідкуйте. Дякую за увагу. Всіх обіймаю. Мирного неба і скорішої перемоги я всім, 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 всім бажаю.